Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Біля Генезарецького озера, побачивши два човни, Ісус увійшов в них. Ми чуємо, де? Біля Генезарецького озера. Ну, коли писали це для євреїв, вони знали, де то є. Чому так вказує Євангеліє нам, де то було? Не просто, щоб доказати правдивість тої події чи чогось іншого, але дуже велике значення має, де я сьогодні. Ми дуже часто перебуваємо не там, де є. Що я маю на увазі? Прийду до церкви і думаю, що там вдома. Думаю, що там я буду робити потім після служби. На молитві думаю, як я позавчора щось забув. Я постійно десь, ну не там, де є. Ісус Христос хоче нас навчити бути присутнім в даний час на даному місці. Я вам поясню, що це значить, чому воно таке значне. Перед тим, як прийшов, він побачив ці два човни, і рибаки полочать сіті. Що значить полокати сіті? Ну, все скінчилося, так? Що значить мити посуду? Баль пройшов, треба мити посуду, кінець, все закінчилося. І підходить Христос і каже, заходить у човен, каже, трошки відплини. А звідки були люди? Хто їх збирав, щоб послухати Ісуса Христа? Та ніхто їх не збирав. Вони прийшли купити рибу. Вони знали, в котрій годині припливають рибаки, і приходили, купляли в них рибу. Рибаки приплили, риби нема. Люди стоять. І Христос стає в човен і починає навчати народ. Він не дає їм рибу. Він не каже до цього, люди стоять, давай відплинемо на глибину, закинемо, і люди будуть мати рибу, і все буде хорошо. Ні, Христос починає проповідувати. І знаєте, що саме цікаво? Багато людей послухали, там говорить, нема риби, коротше. То що йдемо? Ну та йдемо. Вернулися і пішли. А ті, хто лишилися слухати Слово Боже, Вернулися на місце. Стали там, де вони є. Не літали десь у космос, десь думками своїми, хто знає куди, а були там, де вони є. Бо тому що ті, що пішли, вони думали так, ну що, треба йти додому, бо там мене чекають, там мене то, мене там плани, мене там діла. А тут говорять, щось там Ісус розказує про якесь там Царство Боже, повірте, полюбіть один одного. Що Він там говорить? Пішов на його справи, розумієте? Скільки раз ми пропускали службу, не йшли до церкви, ну в мене ж справи, це ж серйозні речі. Я ж не лишу свій бізнес, бо тому що від цього залежить моє життя. Ви не були присутні сам у собі на своє місце, а літали. І через це, що ми не є на місці, ми маємо дуже великі проблеми у своїх відносинах один до одного. Чому у сім'ях батьки не можуть налагодити відношення зі своїми дітьми? Бо як тато не на місці, мама, так і діти. Бо діти думають, мама говорить, діти думають, так аби ти вже закінчила, бо мені треба там бігти, грати, там цикати. Та, я хочу туди. Ми не хочемо бути конкретний період часу на конкретному місці. І от Христос нам показує, коли Він проповідує, зібрав людей, і люди, які прийшли по рибу, отримали поживу духовну, але Господь каже, ви ж прийшли по рибу, я вам дам і рибу. Відплини, каже, трошки на глибину, закинь сіті. Петро каже наставнику, слухай, цілу ніч ми трудилися, з другої сторони, тільки сітки сполокали. Слухай, ну опять чи що? Закинь. Але на твоє слово, каже, закину. Добре. Закидають і зразу витягують. Не то, що там чекали, щось там, приманювали, зразу витягують. І витягують таку купу, що зараз не можеш витягнути на човен, бо він перевертається. Кличуть, давайте ще одні, підпливають ще один, витягають, починають ту рибу ділити трохи туди, трохи сюди. Накидали два повних човни, що майже вода вже аж до краю, що вже аж потопають. Ну, ж рибацькі човни, це ж не то, що якісь там катера там великі. Припливають до берега. Люди, які там стояли, Не розходилися. Бо Слово Ісуса Христа мало таку силу, такий авторитет, що вони кажуть, а ну чекай, <laughs> а ну чекай, чекай, треба подивитися, що то буде. Ми хочемо подивитися, бо сказав відплисти на глибину. Подивимося. І коли вони з берега побачили, що вони там кричуть, а то знаєте, зразу який азарт. Ну, хто був на рибалці, витягував сітки, а там купа риби, це зразу такі оклики радісні, о, дивись, яка, дивись, який там кусок, тягни, давай тут сюди кидай, тут сюди. Рух такий зробився. Припливають до берега. І ті люди, які лишилися, отримали і Слово Боже, і рибу. А ті, які злегковажили Словом Божим, пішли додому, бо в них там справа, дитина плаче, ще там щось. Робота, бізнес, справи. Пішли без риби додому. І без молитви. Тому ви, що прийшли сьогодні до церкви, ті, що з'єднані з нами через інтернет, ви підете додому із поживою, і з молитвою. Ви будете вдома і ситі, і навчитеся бути присутнім в конкретний період часу, в конкретному місці. Реальна присутність нас на одному місці, там, де ми маємо бути, це і дуже важливо. Що робить молитва? І на молитві ми часто літаємо думками. Але навчіться, коли молитеся, Господи, я тут, я в Твоїм храмі, я в місці, де Ти прийшов зустрітися з людиною. Я стою тут перед іконою. Я готуюся до святого причастя, бо Ти, Боже, прийдеш до мене сюди, я прийшов до Тебе. І Ти до мене прийдеш тілом і кров'ю. Оця реальність присутності є дуже важна в формуванні самого себе. Через те, що ми десь постійно літаємо, ми маємо проблеми. І не тільки відношення батьків і дітей, чоловіка і жінки. Якщо чоловік думками літає десь далі, як його жінка, що починається в сім'ї? Тріщина. Якщо жінка своїми думками за межами своєї хати не думає, не дивиться, що би тут зробити, що би там, а літає десь своїми думками до своїх подружок, які були ще до одруження, до своїх там знайомих, ще кудись, десь літає десь вона. Не є присутня постійно в домі. Я не за те, щоб ми взагалі ні про що не думали. Так, треба думати завжди, про щось планувати, якісь плани, щось інше. Але треба вміти максимально залишатися присутності.
Бути з собою на місці там, де ти є. Прийшов до церкви, будь так, як ти у храмі Божому. Прийшов в театр, будь в театрі. Не треба з театра думками лізти до церкви, додому, ще кудись. Будь там. І коли прийшов на роботу, будь присутній на роботі. Не літай своїми думками і своїми діями, хто знає куди. Нам не вистачає отої присутності. Бути там, де ми є. І Господь Бог каже, прийдіть до мене і відчуйте, що ви там, де ви є. І я вам дам все. І рибу, і молитву, і благословення, і поживу. Я вам дам усе. Але навіть коли ви прийдете до церкви і будете літати десь, хто знає куди, не будете мати нічого. Так як ті, що прийшли купляти рибу, учні не зловили нічого, вони не дочекалися, обернулися і пішли. Бо в них справи. Господи, ми всю ніч трудилися, каже Петро. Що то є ніч? То є символічно, так? Якщо ми будемо розглядати, що Ісус Христос – це є світло для світу, це є сонце, а ніч – це відсутність, так? Світла. А Христос не каже, це то, що ви без мене ловили, а просто показує. Я вам покажу, як ловиться риба зі мною. Не упрікає їх, чуєте? Вчіться в Ісуса. Він ж не приходить і каже, бо ви без мене ловили, то нічого не зловили. Якби я був, ви б бачили. Хочете, я вам покажу, ходіть, я вам покажу. Це вже виглядає не по-божому, а якось трохи так по-нашому. По-нашому, так як ми вміємо. А Христос каже чемно. Давайте я вам покажу, як ловиться риба, коли я є присутній. Говорить слово до людей, змінює людські душі. Бо коли Бог говорив, кожна душа присутня мінялася. Вона ставала Божою. Вона ставала реально присутня у тілі, на місці є Бог і я. Чому так важливо розуміти, де є Бог, є я? Бо ми часто думаємо так, Бог там, там десь мої там родина, там мої ці, а мене нема перед тим Богом.
Поставте собі питання реальної присутності Бога в моїм житті, а мене перед Ним, перед Богом. Будьте реально в цьому світі, жийте реальне життя. Половину свого життя ми проживаємо в ілюзіях, фантазіях і десь літаємо. Через що маємо проблеми? Через те, що не є присутні. І коли ми не можемо вирішити якесь питання, ми шукаємо винуватих. І якщо я не хочу бути присутній, не кликати Бога до свого дому, то я дивлюся через вікно, хто до мене лізе до моєї комори, що хоче вкрасти. І я потім починаю придумати, хто би це міг бути? Той, Петро, Іван, Степан чи ще хтось там. Я не є реально присутній, я попав в сферу ілюзій диявола. Диявол хоче, щоб ви жили ілюзіями. Через то він бреше людям, через то він людям каже, о, ти як будеш жити з тим чоловіком, тобі буде краще, бо тобі з цим не здало. Жий в ілюзії. Не жий реальним життям, той буде кращий. І людина думає, та може точно, десь він так файно виглядає, він так добре до всіх всі поводить, але ми бачимо його тільки на людях. Але коли він буде з тобою вдома, ти ж не знаєш, як він буде. І ця ілюзія портить те, що є вже. Через те, що ми не хочемо бути в реальному світі, ми собі шукаємо щось краще. Як мені один сказав наш парафіянин, каже, отче, ви знаєте, що є загрозою добра? Я кажу, тут загрозою добра зло. Ні, каже, не зло. Загрозою добра є ще краще. Зробив, вроді, ремонт у хаті. Все добре. А жінка каже, а можна тут ще таку синеньку фільонку кинути, щоб світилося? Щоб зробити ще краще. І ти знов починаєш заносити арештовку, стелити клійонку, бо треба знову щось там робити. Часом загрозою добра є ще краще. Чому? Бо ми не живемо в реальному часі. Ми не вміємо радіти тим, що маємо, і прагнути чогось кращого. Радіти тим, що маємо, жити тим, що є, і прагнути кращого. Ніколи не зупиняйтеся ні на чому. Бог не хоче, щоб ви зупинялися.
Бог не хоче, щоб ви збудували хату, як колись збудували, на віки. Це Майк збудував на віки. Не треба на віки. Зроби так, щоб 5 років постояли, через 5 років зроби ремонт. Зроби собі свято, якщо є така можливість, певно, що. Але ми повинні прагнути того. Тобто жити реально, бути присутній реально і тішитися тим, що є. Ілюзія портить нам життя. Лиш тільки чогось досягнув, хочу ще, хочу ще, розумієш? І ти ніколи не будеш мати часу порадіти тим, що маєш. Діти дуже хочуть бути дорослими. Коли стають дорослими і це починають усвідомлювати, дуже хочуть вернутися в дитинство, бо там було дуже нормально. І виходить, що був малим, дитинство не скористав, бо дуже хотів бути великим, а став великим, не тішуся тим, що великий, а хочу бути молодим. А хтось хоче бути старшим, щоб його слухали з повагою, так як він знає, як звертаються до старших. Дожив до старости і потім вже сам не знає, що хоче. Чи дитину хоче бути, чи хоче бути молодим. А по суті, як казала моя бабка Процеха, на старість, Васильку, люди дістають дитині чи розум. Я думаю, як ми дітьми приходимо у світ, так дітьми і йдемо. Тому будьте реально присутні завжди біля Ісуса Христа. Будьте тими людьми, що прийшли по рибу до рибаків, побачили Ісуса. Будьте і слухайте, не обертайтеся, не йдіть додому, так як ті, що пішли і не чули ні Слова Божого, ні риби не дістали. Будьте тими, що йдете до церкви, і будьте в церкві. Приділіть Богові ту годину побути з Ним. І побудьте реально в церкві. А потім ідіть і робіть свої справи. Жийте життям, веселіться. Вмійте бути щасливими, бо Бог хоче, щоб ми були щасливі. Через то Він пішов на хрест, щоб нас відкупити, щоб ми були щасливі. То будьте щасливі. Робіть себе щасливими. А як приходить сум вам, плачте, сумуйте. Не нарікаючи, а просто прийшов час поплакати, і я плачу. І потім цей час проходить, і я хочу бути щасливим. Я хочу бути святим. Іду до церкви, сповідаюся. Я хочу почерпнути те, що Бог мені дає, навчити, щоб я був присутній реально в цім життю, бо я хочу життя своє прожити. Щоб не лежавши на смертній постелі, думав, дитинство пролетіло, не зрозумів, юність пролетіла, не звертав уваги, думав, що вона буде вічна. Старість не оцінив, не скористався своїм досвідом життєвим, ні дітям не переказав, ні внуків нічого не навчив. А вмирати вже треба. Все, вже на смертній постелі. Щоб вам не було жаль за прожите ваше життя. Жийте життя. Жийте.
Приносіть один одному радість і будьте реально присутні там, де ви є. Амінь.